Біля дороги ми знаходимо Рушірський водоспад. Він досить пристойної висоти, досить широкий. Єдине, що зараз води у нас небагато. Ми знаходимося на верхній частині водоспаду. Висота біля п'яти метрів. Ось там туристи сходяться на нижній захід до водоспаду. Зараз ми знаходимося у підніжжі, нижня частина водоспада. Досить гарне плесо, тут можна покупатися. І ось такі
Туди далі вже.
опадаючі береги. Ще один ракурс здалеку. Почався дощик. Повне відчуття карпатської погоди.
Рано було мені пізно було, сонце тепло.
А ось ракурс самої дороги автомобільної. Коли проїжджаєш з автомобілем, його дуже легко побачити. На сьогодні ми завершуємо мандрівку по Косівщині. Ми сьогодні побачили дуже чарівне місто, село Космач, Прокураву, скелі, водоспади. Не все ми ще встигли подивитися, тому що, бачите, трошки погода відпортилася. Але, як то кажуть, у природи немає поганої погоди. Карпати в будь-якій погоді чарівні, так що не пожалієте, побувавши в чарівних селах Косівщини.